Що нам сказать про рік минулий такого, що не всі ще чули? Складний, але цікавий рік. Змінилась назва, керівник. Новенький дах приємно мати, подяка щира меценатам. Нових книжок у фондах повно. Це завдяки програмі мовній. Ми й у проєкті участь брали, історії війни збирали. Ще волонтерим і навчаєм, гуртуємо і надихаєм. Є творчість, зустрічі, події, ідеї, сподівання, мрії. Хай принесуть свята зимові всім перемоги і любові, а добрий Миколай святий здоров'я, щастя і надій.